Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Хочу вам показати, яка у нас є краса, створена руками жителів нашого міста. Зараз усе у нас цвіте, розпускається. І ось кажуть, що рози вже цвіли, але у нас в деяких містах ще цвітуть і розпускаються. Зараз дуже сильний вітер, але нічого. Добрий день.
Это с восьмого этажа соседка. Вы не подскажете, я потеряла сумку. Может, вы что слышали в чате, может, писали. Черная маленькая.
А, ні, не бачила.
Не видели?
Якщо побачу, то.
Она такая маленькая, черная, там всегда маленькая.
А справа.
Угу.
Спасибо большое.
Ну, може, побачу, ну дивіться, може, десь тут загубилася. Але, як кажуть, взагалі у нас є не тільки добра сторона нашого життя. Деякі люди, скажімо так, живуть дуже бідно і навіть коперсаються в наших мусорних баках. Я таке бачила. Хочу показати ще деяку красу. Ось у нас і маки, і лілії розпустилися дуже красиво. Бачите, які вони красиві.
Яка краса, яка у нас створюється жителями нашого міста. Ну, хотілося також, щоб людям в нашому місті жилося добре, щоб не було бідності, яка, на жаль, псує нам життя. Дякую за те, що мене дивилися. На все добре і красивого вам, і мирного життя.